Привіт, шановні колеги. Ремонтуємо трактор Зумліон 244, мотор ZN 390, 30 кінських сил. У людей крякнуло сцеплення. Так от він виглядає вже знятий маховик. Вижимний теж приказав довго жити. Ну, от що вийшло за 7 років нещадної експлуатації. Причому іноді міняли масло на зчеплення. Звернули увагу тільки тоді, коли воно вже почало буксувати. Це такі канави у маховику на дисках зчеплення відповідно. Це відбувається завдяки отаким керамічним дискам зчеплення, аби ті диски зчеплення були з звичайними накладками, з такими, то маховик би не тронуло, ну майже в 90%, що маховик не трогає. Міняєш тільки диски зчеплення, забуваєш про цю проблему. Ну, довше ходить, кераміка довше ходить, але тоді більше трошки потрібно ці пластини міняти, одну, другу. Вижимному теж хана, торохтушка. Ну і відповідно підшипнику маховику теж заклинений. Так що, якщо хочете, щоб трактор ходив довше, беріть звичайні диски, не звертайте. Ну, він, по-перше, дешевше, кераміка, звичайно, дорожча. Ставте звичайні диски і не видумуйте собі ніяких проблем. Все, дякую за увагу, всього доброго. Нехай щастить, миру всім.